Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. З вами я, Вікторія, викладачка географії. Сьогодні будемо з вами говорити про те, чи географія справді найлегший предмет на ен ем те. Географія дійсно вважається одним із найлегшим предметом, тому що він є абсолютно логічним для більшості учнів. Він пов'язаний із навколишнім середовищем, яке нас постійно оточує і менш-більш є зрозумілим для нас. Але згідно статистики ен ем те двадцять двадцять четвертого року з географії не було жодного двісті бальника, що доводить той факт, що географія – найскладніший предмет на ен ем те. Але не все так погано. Зараз я вам розкажу статистику, яка доводить те, що майже ніхто не валить ен ем те з географії. Отже, на ен ем те з географії двадцять двадцять четвертого року було зареєстровано учасників шістдесят вісім тисяч дев'ятсот одинадцять осіб. З'явилися на ен ем те із цієї кількості дев'яносто два відсотки. Склали іспит п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот шістнадцять осіб, а не склали географію нуль цілих дві десятих відсотка. Дуже малесенька кількість учасників не склали ен ем те з географії, тому що географію можна скласти всім. Якщо підготуватися, то взагалі на прекрасний результат. Зараз назву вам причини, чому географію вважають найлегшим предметом. А ви будете мені писати у коментарях, чи погоджуєтеся ви з цими причинами, чи ні. Отже, на географії багато логіки та здорового глузду. Навіть якщо щось ви не знаєте дослівно, то можна варіант відповіді обрати логічно, так? Подумати методом виключення, виключити, що нам не підходить, і отримати правильну відповідь. На географії дуже мало обчислень. Географія відноситься до циклу природничих наук, а не точних наук. Звичайно, на ен ем те з географії є топографічні задачі, де ви повинні обчислювати, але їх всього чотири. Математичні обрахунки там дуже легенькі, простенькі, на одну дію, навіть три дії виконувати там не потрібно, тому з цим можете впоратися легко, бо це просто рівень першого класу. На ен ем те з географії часто повторюються одні й ті самі теми, які зустрічалися на ЗНО. Тобто з року в рік популярними залишаються певні теми, на яких ви робите більший акцент і за допомогою яких набираєте класні бали. Наприклад, найчастіше питають все про Україну, про тектоніку питають, про економічну географію світу та України. Якщо вивчите хоча б ось ці три теми і топографію, то точно зможете отримати хороші бали. Якщо будете використовувати географічні карти, візуалізації, схеми, це допоможе вам легше сприймати географію. Тому саме за рахунок різних допоміжних матеріалів ви можете також отримати хороші знання. Так само, чому з географії немає двісті баліків і чому географію так складно написати на двісті. Якщо опиратися на статистику минулих років на ЗНО з географії, то там також не було дуже багато учасників, які складали НМТ з географії, які складали ЗНО на двісті. Найчастіше, чому учні не складають на максимальний бал, це складність тесту. Дуже багато з географії зараз на НМТ питань формату три правильні із семи запропонованих, що дуже валить учнів. Учні плутаються в цих питаннях, тому що там потрібно спрогнозувати, спроектувати, охарактеризувати. І саме в таких питаннях учні найчастіше помиляються і не отримують максимального балу. Географію часто обирають четвертим предметом ті учні, які шукають халяву, тому що думають, що вона приносить дуже легкі бали. Але навіть найлегший предмет потребує підготовки. Тому, не підготувавшись до НМТ з географії, ви не отримаєте хороших результатів. І більшість часто обирають географію не як якийсь там профільний предмет, а як для підстраховки. Тобто погано знають англійську, не пов'язують свою майбутню професію із медициною, бо думають, що географія такий просто універсальний предмет, підходить на багато різних спеціальностей і вона допоможе хоча б набрати якісь бали. Напишіть мені в коментарях, чи погоджуєтеся ви з тим, що географія найлегший предмет, чи ні. Я не погоджуюся з тим, що географія найлегший предмет, бо коли учні приходять на курс, вони розуміють, який об'єм інформації їм потрібно насправді вчити. Ви пишіть в коментарях, чи легко вам дається підготовка до НМТ з географії, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок. Успіхів вам у підготовці!